Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одного з найгеніальніших винахідників в історії людства – Ніколу Теслу. Його ідеї випереджали час, а життя було сповнено загадок і парадоксів. Готові здивуватися? Тоді почнемо. Факт 1. Він мав фотографічну пам'ять та розвинену синестезію. Тесла міг запам'ятовувати цілі книги іноді з першого прочитання. Але ще цікавіше, він сприймав слова, звуки та числа через кольори та світло. Його мозок буквально малював інформацію. Саме тому багато його ідей приходили в формі зорових картин. Факт 2. Він не торкався волосся інших людей, боявся мікробів. Щодо того, як мікроби стали офіційно визнаною причиною хвороб, Тесла вже мав параноїдальний страх мікроорганізмів. Він щодня використовував десятки серветок, часто переодягався, а якщо бачив людину з розкуйовдженим волоссям, не тиснув їй руки. Факт 3. Його числом одержимістю було 3. Тесла мав нав'язливу звичку все робити тричі. Наприклад, перш ніж увійти до будівлі, він тричі обійде її навколо. Це була не просто дивна манія. Він вірив, що число 3 має сакральну силу у всесвіті. Факт 4. Він не мав постійного житла і жив у готелях. Більшу частину життя Тесла мешкав у готелях Нью-Йорка, часто не оплачуючи рахунки вчасно. Його останнім прихистком був готель «Нью-Йоркер», де він жив у номері 3327, до речі, це число теж ділиться на 3. Факт 5. Ненавидів перлини. Тесла ніколи не спілкувався з жінками, які носили перли. Якщо його секретарка з'являлась на роботі з прикрасами, він міг відмовитись її бачити. Причина залишилась загадкою навіть для найближчого оточення.
Факт 6. Винайшов смертельний промінь, але знищив креслення. У 1930-х Тесла заявив, що створив зброю, здатну знищити літаки за сотні кілометрів. Він назвав це теллуричним променем. Проте через страх, що це використають для війни, він нібито знищив схеми або заховав їх.
Факт 7. Створював землетруси в лабораторії. Одного разу, випробовуючи новий осцилятор, механічний генератор вібрацій, Тесла ненавмисно створив вібрацію такої сили, що трусились сусідні будинки. Мешканці подумали, що це землетрус. Факт 8. Говорив вільно восьмома мовами. Окрім сербської і англійської, Тесла вільно володів німецькою, французькою, італійською, латинською, чеською й угорською. Його лексикон був настільки багатим, що він писав поезію кожною з мов. Факт 9. Ніколи не одружувався і не мав стосунків.
Тесла вважав, що сімейне життя забирає енергію від науки. Він присвятив себе цілком роботі і навіть казав, що великі винаходи – результат життя без жінки. Факт 10. Його мозок досі не вивчено до кінця, у переносному сенсі. Після смерті Тесли ФБР конфіскувало всі його документи. Частину повернули, частину засекретили. Досі є теорії, що деякі з його відкриттів були надто небезпечні, аби їх розголошували. Як бачимо, Тесла – це не просто електрика і блискавки. Це постать, наповнена глибокими парадоксами, надлюдськими здібностями та загадками, які й досі викликають захоплення. Не забудьте глянути попереднє відео про українського чемпіона Олександра Усика. Побачимося у наступному ролику.
Слава Україні!